Така ситуація дійсно некрасива була, тобто це була сила. Я кілька разів, до речі, ми зараз стоїмо на Європейській площі, був страшний неприємний інцидент, коли одна жінка тут сходила в туалет. Це я була та людина, яка надіслала Дем'яну Ганулу відео. Дем'ян все правильно подав. Тобто, ну, мені надзвичайно складно це все. Блін, мені надзвичайно складно. Я, я не плачу тільки тому, що за ці всі роки я вже, знаєте, в мене вже майже не залишилося сліз, але це дійсно втрата, надзвичайно болісна для України, і мені дуже сумно, що це відбувається знову, це повторюється.
Чи відчувають зараз активісти себе під загрозою, чи є відчуття вразливості?
Я читала, я читала багато постів сьогодні про те, що активісти не відчувають себе в безпеці. Тут же ми кожен маємо самі думати про себе. Особисто я про це намагаюся не думати, але просто я знаю, що, наприклад, зі мною завжди, да, турнікет. Це, це, це must have. Ну і чоловікам, звісно, завжди треба думати про самозахист, ну як і дівчатам. Тут же маємо сподіватися на наші сили, як і збройні, так і мається на увазі все ж таки Служба Божа України, дай Боже, щоб вони також працювали в цьому напрямку.
Це все дуже схоже на один і той самий почерк, на е, дії Російської Федерації. Це намагання дестабілізувати ситуацію в країні, посіяти тут паніку, страх, е, максимально е, зробити нас слабкими, щоб ми боялись, щоб ми ховались, е, щоб ми були готові на будь-які умови Росії. І це, ну, це неймовірно страшно насправді, але я не бачу іншого виходу, крім як гуртуватись і триматися разом, і протистояти цьому, і не піддаватися на це, на, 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 на такий, на такий тиск. Але Я вважаю, що все це, це справа Росії, що за всіми цими подіями, за терактами і за вбивством Дем'яна Ганула стоять російські куратори. Я думаю, що вуха російських спецслужб тут, очевидно, десь є. От, я сподіваюся, що правоохоронці зможуть е, розслідувати і довести це, і показати, тому що суспільство заслуговує на правду щодо цієї ситуації.